Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. В нас клієнти часто запитують, як же їм найдешевше розмитнити автомобіль і зробити так, щоб митні платежі були найменшими. І ми хочемо сьогодні з вами поговорити про те, як митниця нараховує митні платежі, на що вона звертає увагу і чому ми не можемо автомобіль, придбавши за сто євро, за сто євро його і розмитнити. І отже, зараз ми вам покажемо секретну таблицю митниці. Чому я кажу секретну? Тому що ця таблиця, вона митниками не всім надається, і ви у вільному пошуку її не знайдете. Але на нашому каналі цю інформацію ви можете отримати. І якщо ви подивитесь на цю таблицю, там чітко і просто розписано автомобілі, марки і за скільки їх можна приймати до митного оформлення, яка вартість. Наприклад, ми бачимо, що в таблиці зверху спочатку в нас іде автомобіль Peugeot три тисячі вісім. І якщо цей автомобіль дві тисячі двадцятого року, то вартість у купчі, якщо там двигун дизельний, має бути не меншою, ніж вісімнадцять тисяч п'ятсот євро. Якщо ціна буде дешевшою, тоді на митниці спра-, спрацюють ризики, і цей автомобіль ви не зможете розмитнити, митниця буде подавати запити, і у вас будуть проблеми. І дивіться, таблиця розбита по роках від дві тисячі двадцятого року до дві тисячі дев'ятого. І дивимось, Peugeot три тисячі вісім з дизельним двигуном, вартість дві тисячі двадцятий рік, митниця рахує вісімнадцять тисяч п'ятсот євро. Якщо цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, митниця рахує сім тисяч вісімсот євро. Якщо дві тисячі дев'ятого – дві тисячі двісті п'ятдесят євро. Отже, якщо ви купите автомобіль Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятого року, але в купчі напишете ціну нереальну, а захочете зробити менше, наприклад, тисячу євро, то митниця цю купчу вам не пропустить. Вона буде рахувати по своєму мінімальному індикативу. Ви, в свою чергу, можете піти до суду після розмитнення і подати на митницю скаргу, що митниця вам порахувала занадто дорого. І вже в суді доводити, що ви цей автомобіль купили дешевше. Якщо у вас будуть чеки, буде реальне підтвердження цієї купівлі, ви можете судове засідання виграти. Але якщо цього не буде, тоді і суд ви не виграєте, і митниці заплатите кошти. І ви бачите, йде розподіл. Якщо брати цей Peugeot три тисячі вісім, ідуть дизельні двигуни і йдуть бензинові двигуни. Так само і далі п'ять тисяч восьмий Peugeot, триста восьмий, п'ятсот восьмий. В таблиці вказані ці всі автомобілі. Також наступним автомобілем є Citroen сі чотири. Якщо такі автомобілі двадцятого року, то мінімальний індикатив пропускна ціна на митниці Дизельний двигун п'ятнадцять тисяч євро, бензиновий двигун чотирнадцять двісті п'ятдесят. Це якщо автомобіль двадцятого року випуску. Якщо дві тисячі п'ятнадцятого, то дизель п'ять двісті п'ятдесят, а бензин сім тисяч. І ось бачите, тут немає чіткої якоїсь такої прямої, де вказано, що дизеля дорожче, бензин дешевше. Якщо в двадцятому році по Citroen сі чотири дорожчий дизель, він вказується як п'ятнадцять тисяч євро, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому дизель стає дешевше, ніж бензин п'ять двісті п'ятдесят. І ось ці всі цифри ви можете бачити по кожному автомобілю, по кожному році і по кожному двигуну, чи то дизельний, чи то бензиновий. І далі у нас йде Volkswagen Touran, Renault різні моделі та інші багато машин, Audi та інше. Чому ми вам показали цю таблицю? Для того, щоб ви розуміли, як на митниці формується митна вартість вашого автомобіля, який ви привозите і які митні платежі ви будете сплачувати. Саме через це, коли ви купуєте автомобіль, ви маєте проконсультуватися зі своїм брокером. Чому це важливо? Тому що, щоб у вас була ціна не занадто висока, і ви при цьому будете багато платити митних платежів, і не занадто низька ціна, тому що в такому випадку митниця, вона буде доволі таки суттєво перевіряти ваш автомобіль, перевіряти купчу і чи справді ви цей автомобіль купили за ці кошти. Коли ви робите все правильно, коли вартість митна вашого автомобіля відповідає тим індикативам, які зазначені в митниці, в їхніх каталогах, тоді по вашому автомобілеві не буде спрацьовувати ризики. І митниця по ньому не буде проводити додаткових перевірок. Ви спокійно сплатили кошти державі, митниця спокійно вас розмитнила і всі задоволені. Як ми кажемо, бережи закон, закон збереже тебе. Отже, коли ви плануєте поїздку, ви вертаєтесь в Україну, розмитнюєте свої автомобілі, проконсультуйтесь з брокером, яку правильну ціну вказати у договорі купівлі-продажу. Чому це важливо? Бо навіть коли ви будете з продавцем вашого автомобіля спілкуватись, ви йому скажете: я готовий в тебе купити за таку ціну, яка буде в мене пропускна. Я думаю, з людьми можна договоритися, коли ви цього забажаєте. Це вам зекономить, по-перше, ваші кошти, а по-друге, також і нерви в період оформлення. Але також потрібно пам'ятати, що не тільки ця сума додається у вартість автомобіля. Відповідно до митного законодавства, до вартості автомобіля також додаються і транспортні витрати. Митниця, якщо ви приганяєте автомобіль з Польщі, який коштує тисячу євро, то митниця до цієї вартості додавить ще сто євро транспортних витрат. І така сама є таблиця і по всім країнам Європи. Чим далі, тим дорожчі транспортні витрати. І якщо це автомобілі з Америки, чи з Китаю, чи з Кореї, різниці немає. В митниці скрізь прописані індикативи.
Звертаємо на це увагу і розуміємо, що наші митні платежі будуть відповідати тим нормам, на які ми з вами розраховуємо. І також важливий момент – це повернення коштів, які ви сплачуєте на митницю. Буває таке, що ви сплачуєте більше коштів, і як було в період нульового розмитнення, коли люди робили нульові ПДшки, вони заплатили кошти і потім хотіли ці кошти повернути. Там вже набагато складніша процедура. Потрібно зв'язуватися з відділом митного оформлення, з відділом митних платежів і в них наводити справки, чи маєте ви можливість повернути кошти, які були вами надмірно сплачені. Якщо у вас є така проблема, звертайтеся, ми вам допоможемо, розкажемо, як ваші кошти ви можете повернути назад. Отже, українці, як завжди, бажаємо вам самого головного. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!